Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак. Роздавав дарунки дітям цей багатий одинак. Бідним дітям по потребі дарувати він любив. Аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним, Миколай і чемно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш ти за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати, знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за любов. І от так щоразу діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька і матір шанувати рідну церкву і народ.